І ось такі ми красиві. Ти моя золота дитина. Нічого, нічого, видно, видно. Що? Ми їдемо в подорож чи на фотосесію. І це треба в машину занести кавун.
Це Моронговіль, ковбойський городочок.
Я вже декілька днів хочу чорної шоколадки. Якби тільки хто погладив. Ти. От же збираю образи, да, синуля? Добрий ранок. Добрий ранок почався не з кави, не з умитого обличчя, чистих зубів, розчесаного волосся. <laughs> Почався з виміни білизни. Дякую тобі, синуля, що ти сьогодні в настрої дав мені хоч це зробити. Поміняно, брудна стирається. Ідемо далі, да? Да? Нам ще треба попилососить, їсти приготовить. Щас я тобі ще пільонку дам, ти будеш у соці. Там запікаються сирники, так як тоді робила з протеїном, трішки муки грубого помола, творог і ваніль цукровий, і що ще? І все, і яйця, і трішки сметани. Тут у мене макарошки із зажаркою і м'яско. Як це витягну, буду то запікати. У нас дощ. Дощ, дощ, дощ. Сьогодні було дуже тяжко готувати. Виридував, виридував, поки на руки не взяла. А зараз йому хорошо. Зараз начало першого, я взагалі ще не їла. Пила тільки каву і воду. Все, мені треба поїсти. А в мене тяжкий вибір, що робити? Макарони їсти. Напевно, макаронів поїм. Що там, сину? Сину, сину, сину. Як ти вже ножками видригуєш, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ці сочні ножички мої, ножулечки. Ми вже все зробили із сином, да? І тепер дивимося телевізор. Вау, да? Ні, ще не все зробили, тому що мені ще треба погладити речі на фотосесію, яка буде завтра. Да, синуха?
Мяу. Що мама робить, що? Пирожка виціловує, да? Що мама робить? Що мама робить? Ти що там в телефоні себе побачив? Безмежна любов. Це безмежна любов. Да? Безмежна любов. Пирожульки. Мій пирожок маленький, да? Що ти там побачив? Ти на телефон дивишся? Да? О, о, е. Манюшка. Манюшка, бабушка. Що там, цікаво? З собою телефон дивиться. Отак і граємося, да, синулька? Ті очки вилупаті, цікаво в кого? От як у мамки. Збираю образи, да, синуля? На фотосесію. В общем, номер один лот. Я все ледь влізла, але влізла. Ось так, малого в чоловіка. Або у малого ще є варіант.
Ось так. Ось так, в принципі, теж щось там та трошечки відкликається. Або ось так. Ну, він просто буде у нас, щоб ви розуміли, кавун червоний. Цицьки свої показала. <laughs> І покривало буде із червоним. Ну, найбільше, напевно, мені нравиться в джинсах і в оцій штукенції. Напевно, так і поїдемо. Але цей бодік нам не пасує, не пасує до он того наряда. Взагалі сюди якісь чорні, значить, штани мені не нравиться. Але дивіться, як буде. Ботики отакі червоні в нього будуть. І хусточка червона. А в нас ще ось такі одинакові кепки. І Колі така. Ну, ось так мені більше подобається. Уже щось. Ботиночки ці будуть красні мерехкотіть. Ну да. Тільки тепер все треба погладить. У мене будуть ботинки такі ковбойські, а в Колі кросівки якісь чорні, напевно. Ух. Ух. Тут везде бардак. Я не знаю, що мені понадобиться, що не понадобиться. Можливо, якісь додаткові аксесуари. Це отуди може бути, бо ми будемо корзину малого брати. Ой, страшне. Надо сьогодні трошечки вигладити, і можна це все в машину, як будемо гуляти йти, однести. Або хоча б зібрати речей, які, в принципі, можна в сумку положити. От, у мене тут бардачело страшне. Я люблю фотосесії, але оце все не люблю. Ой, дивіться, який я красунчик гризу свої ручки. Такий у нас комбезик. Треба носити. Я думала, що він ще великий на нас, а він скоро на нас маленький буде. Да? Не надягнемо на фотосесію, так будемо так носити, да? Мій пиріжок гарненький. Мій гарненький пиріжок. Так, спереді тут я йому липок викачала, ну, вірніше, вичухала. Чи як воно там називається тут на голові? Тут трошечки дальше треба. Бо спереді я йому вичухала таку резинову щоточку, я купувала, пам'ятаєте? Ну, силіконову таку чухалку спеціальну. Угу. І тепер у нас трошечки там є ззаді, ще треба заповнити де, бо як мочиш, його так не дуже видно.
Що там, Стьопа? Там Стьопа. Да. Степашик там. Да. Да. Степанчик там. Рученятами перебира, синулькін. Дивіться, тому якби тільки хто погладив. Ти. От же ж гамнюк. Баді, тихо! <laughs> Не угризь. Ти wariat.
Nie, tylko szczeka, bo do ręki.
Ta, on chce bawić się. Bo my tak się w domu z nim bawimy. Баді!
Баді, сядь.
Були на закупах. Завтра на фотосесію. Купили, це коштувало 44 злотих. Купили ось такий торт. В принципі, ми його потім зможемо з'їсти, тому що це желе, менше калорій. І, в принципі, нормально, щоб мені не пекти. Всі діла. Ну, блін, такий не дуже він і не калорійний. 193 калорії на 100 грам. Тут 550 грам. Але нежирні крема. Я була на горці, купила огірків, вірвала. По 6 злотих чи по 7. Крила купила, так як Коля йде із понеділка в отпуск. Нехай лежать, можливо, поїдемо десь пожарить. І дві яйця. 50% знижки. Ми купили сир. Теж по акції, але дуже невигідна акція якась, але хоч якийсь. Бо зараз без сиру я, наприклад, не можу жити. Він не смачний. <gasps> Я знаю, що він не смачний. Бо він без лактози. Дві пачки. Треба було купити, бо по акції були. Бо якби купили одну, акції б не було. Я вже декілька днів хочу чорної шоколадки. Хочу з кавою два кусочки в день чисто кайфувати. Купили кавун на фотосесію. І цукерки для Ульяни, і шампанське треба буде взяти. Коля захотів коли зеро. Купили серветки. Теж були по акції 2 плюс 1.
12 злотих, напевно, вийшло. Оце три пачки. Хліб чорний, творожна помазка і нарешті пшикалка мити стекла. Цікаво, як миє. Купили дешеву, але велика банка. Будемо перевіряти, як вона взагалі миє. Такі закупи ми скупилися чисто в Бідронці на 185 злотих чи щось такого. Але огірки і крила це були з горки, там я скупилася на 27 злотих. Ну, дві сотки. Дуже дорого. Плюс ми ще двоєчку купили, ну, в общем, свічки там ще купили, то вже в китайському магазині я купувала. Дуже дорого, бо квітки дорого, торт двадцятка, то вже 60 злотих. Коля каже, ми їдемо у подорож чи на фотосесію. І це треба в машину занести. Кавун залишили в машині. Син це все время спав. Я доглажувала рубашку, тільки прокинувся. Синулькін, ти молодець. І зараз ми йдемо їсти. Вечеря. Який це кайф? Салатик. Огірочки. На горці купила. Акція сьогодні була. По 6 злотих. Подивися, хто це. Хтось прийшов. Хто то?
Я откуда знаю?
Помащену домашню олійку, то що мама привезла. Сина, що так возмущався, що вас запозіхав? Ку-ку. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Що там? Ой, Маруся чечері, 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 розчеши кучері, мої ти кучері, чи як там? <laughs> А ви що співаєте своїм дітям? <laughs> А ти що співаєш? Ти що розказував? А в мене тут і горіли сосни, і палали, і дівчини стояли, да? І мама косу заплела, і розплела. <laughs> Ти прийшла. Привіт.
Оце для Колі?
А що, тобі не треба буде?
А оце від
Баді, баді, стоп, стоп, стоп. Джинси. А що то? Рубашка? Блін, баді. А ну на, розкрий, розкрий, що тут, покажи. Бо я хочу подивитися. Ні, його не бери, ти на, розкрий тут що. Баді. Нічого, нічого, видно, видно. Що? Ай, комбез же. Блін, ну прикольно, надо, будемо в ньому фоткатись. Да, заходь, він просто дуже радий. Що? Довшина? Нічого, я підкочу, якби що.
Отак, мабуть, підкотить.
Да, блін, ну дякую. Прикольно. <laughs> Ну да, я думала в штанях, але будемо в цих комбезі фоткати. А я тобі присилала, які ми наряди зробили? Ні, ні? Мамі відсилала. <laughs> Подарунок класний. Мені подобається, але ж <laughs> трошки, трошки великуватий. Ну, ноги то можна підкотити, але було би. Але <laughs> ну, великуватий же. Як він уже ногами дригає. Учителька, це сторіс для тебе. Дякую за подарунок. Думаю, що десь отам на Колі на день рождения, десь о, вечерю тобі в ньому принесем. Запомни це. Я це сказала, і так воно і буде. Так що вечерю в ньому принесем. Це якраз 9-12 місяців, я думаю, що буде good. Але я таке люблю взагалі. Стьопа, чи йдемо так на фотосесію? <laughs> Ти мій смішулька. Ви тільки подивіться. Нарешті я знайшла час на те, щоб подивитися фотографії, <laughs> які Ульяна обробила. Увага, пройшло, напевно, місяця 3 або 4. Ну, в сенсі від того, як вона мені віддала. Ще очень гарно. Будь здоров. Очень гарно.
Я балдю, Ульяна, ну ти дуже велика молодець. Я в шоці. Сьогодні ми йдемо знову на фотосесію. І знову буде офігезний результат. Все. А цей вередунька. Зараз подивимося, як він зайде. Каже, зайде, бачу, ні? Хто там? Хто там іде? Хто йде? Хто? Хто йде там? М? Ти що, зайдеш?
Що там? Ну і тапочки, привіт.
Отут, Коля. Он. Привет. А я думала, ти пішком. Думала, чи ти двадцятку взяв, чи ні. Взяв? Я думала, тобі скинуть. <laughs> Давай в магазин, може, поїдемо. У нас сьогодні день подарків, це другий.
А що подарунок?
Учителька.
А що ви
Подарок принести просто малому. Малому костюм купила Пауліна. То, що вчора. А, ні, не костюм. Диви. А, не купила. Та хтось їм, мабуть, віддав. Ось такі нам шльопики подарували. Коліного начальника Крістіана жінка. І ось такий світерок. Дякую. Приємно. Як це називається? Акція в Бідронці. Та подожди, хай пороз'їжджаються.
Так, не їду, все.
Сина, ти таке бачив? Синуха, ти бачив таке, що батьки роблять? Я надіюся, ми його за 2 тижні не вип'ємо. Мам, надію, що ні. Коли ми вже це зеркало помиємо, не знаю. <laughs> Вже і засіб купили вчора. Такі ми гарні. Із Степончиком. Да, сина? Е, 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 е. Що там, сину? Спать хочеш, чи що? Ми приїхали на парковку, тут на таких машинках катаються. Що я, що Коля ні разу не каталися. Можливо, потрібно це виправити.
А який ти красунчик у мами. Ну що, ще? Давай. Давай. Ще.
Твердила, підтвердила.
Стьопа добавляє.
Контент робить матері. Ну, хоч Коля улибається. Це вже, знаєте, це вже хорошо.
Скільки ти можеш трогати? Затяжний був вистріл.
О, Господи.
Мені треба просто вище. Угу.
Скажеш.
Який?
О, у мене ще рубашка є.
Живете по 10 років і не знаєте.
Я не живу. Я живу на вулиці Промисловій.
А скільки ти ж Бронгова?
9. Давай, цілуй, цілуй. Що гляну?
Степа. Степан. Бу-бу-бу-бу-бу.
Він не дивиться сюди. Нам не інтересно, да, каже?
Бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу.
Коль, іди ззаді таку фотку зробимо, присядь там біля нас.
Давай.
Давай, давай, давай.
От стоїш, розвлікаєш Степана.
Ага.
Тобі.
Кольцо сховаю хоча б.
<laughs> Коль.
Все, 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 все.
Отак чи ні?
Так, всі на мене дивись. Степнік. Давай, цілуй, Коль. Дуже гарно. А давай трошки отак ближче до лоба. До чола. О.
Дай чомчик.
Степа тільки дивиться на нас.
Стьопа, каже, що ви робите, да? А що ви робите?
Гарно. Гарно. Давайте Степу, щоб цвіточки якісь були.
Є?
Ти хорошо мені позирує, да? Да? Ось отак.
Хто там? Добре, давай на полароїд з панамою.
Вау!
Папу. Поцілуй мене в лоб. Давай.
Коль, тільки нормально цілуй. О.
Він мокрий.
Нічого страшного. Цілуй.
Улыбайся.
Дивіться на малого, разом. Коль, на мене трохи. Чи що? Подивись на малого. Оля.
Усміхнися.
Тобі так трошки бачу важко.
Подивись на малого.
Пока вливається.
Це дуже гарно. Коля, постарайся, пожалуйста. Це дуже гарно. Це така кінцюха гарна. Давай ножку так приподніми. Ага, о, хорошо, так хорошо.
Усміхайся.
О. Давай, Коля, постав ручку. <laughs> Ти ж цей, ти ж фермер.
Ну, согласен.
Йопта. Наріжеш потім. Що там? А, сьогодні ж цей.
Да, сьогодні цей, вона нас пофоткала.
О, сьогодні ж цей.
Дуже дякую велике.
<laughs> Ковбойський тайм.
Синуля, ти теж у мене блогерське дитя. Ну йопа мать. <laughs> В такій ми тут красі. Ульяна, дякую.
Дякую.
<laughs> Хух, чоловік у мене молодець. Не любить це все, але витримав. Ми отут в оцій красі. Це Мронговіль, ковбойський городочок. Отут фоткалися. А що там? Вау! Ніколи не бачила, прикиньте. Я думаю, що з Мронгова люди теж багато не бачили. І ось такі ми красиві. Ти моя золота дитина. І ось моя ще одна знервована золота дитина. <laughs> І ось людина, яка нас фоткала. Клас, дякую велике. Що зі мною було буквально пару годин назад. Ну, в сенсі, яка я була красотка і що зараз з мене. Зараз я просто мама. Блогерська кар'єра на сьогодні закінчилась. Включається мама. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. От так поділилася фотосесією атмосферою. Не хотіла музику накладати, бо там дуже таких смішних моментів дуже багато було. Так що дякую своєму чоловіку. Чоловік, тобі дякую. Ще якісь ідеї мої будемо втілювати в реальність. <laughs> Дякую тобі, Стіпашик, і дякую вам за підтримку.